Друзі, всім привіт! Вітаємо на майданчику AutoPOINT. Можливо, хтось в пошуках е, універсала, можливо, як Renault Laguna, яка зараз є у нас в наявності, у нас на майданчику. Це автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску на один і п'ять дизелі, на шестиступеневій механіці, на дуже гарній комплектації. Автомобіль в чорному кольорі, на гарних литих титанах своїх рідних. Просто класний, здоровий універсал Renault Laguna. Автомобіль у гарному стані, в гарному по техніці, все з ним добре, без зауважень. Здоровий величезний багажник. Є багато всяких нішок, всяких таких приколів. Все на місці, повнорозмірне колесо, донкрати, крючки, все на місці. Ось така шторка. Повний електропакет. Електроскладання дзеркала, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, навігація, заводська мультимедіа, шестиступка механіка, електроручник. Ось таких нішок багато прикольних. Комбінована кожа з тканиною. Є отакі шторки на вікнах. Просто класний, крутезний автомобіль. Є отакі підстаканники, підлокотник. Так що, друзі, будемо чекати у нас на майданчику компанії Авто-, AutoPoint. Будемо дуже раді вас бачити у нас.